Привіт, малята! Пропоную сьогодні зіграти у нову рухливу гру «Зроби заданий рух». На екрані зображені віконця з рухами, які потрібно буде виконати за моєю вказівкою. Наприклад, якщо я попрошу вас виконати рух з правого віконця, то треба буде виконати ось цей рух. З лівого – цю вправу. Те ж саме стосується і верхнього та нижнього віконець. Будьте уважні! Починаємо! Зроби вправу у верхньому віконці. Перевір себе. Зроби вправу з лівого віконця. Чи цю вправу ти зробив? Зроби вправу, що знизу, у віконці. Перевір себе. Зроби вправу, що в правому віконці. Чи так ти зробив? Пропоную змінити вправи. Зроби вправу з лівого віконця. Перевір себе. Зроби вправу, що знизу, у віконці. Чи цю вправу ти зробив? Зроби вправу, що у правому віконці.
В тебе така була вправа? Зроби вправу, що у верхньому віконці. Перевір себе. Молодці, малята! До нових зустрічей!